Чому третя група ФОП часто вважається вигіднішою за другу? Кожному своє, але давайте поринемо в цю тему. По-перше, на третій групі ви можете приймати гроші від фізосіб чи юросіб з України чи з-за кордону за товари або послуги без жодних обмежень. Це величезний плюс. По-друге, сплата податків дуже вигідна. Платиш 5% єдиного податку з фактичного доходу за квартал. А якщо доходу немає, податок цей взагалі не платиш. Зручно і чесно. Але з 25-го року є один нюанс: навіть якщо не було доходу, потрібно платити ЄСВ, тобто соцвнесок на пенсію і соцзахист. Це фіксована сума, яка сплачується раз на квартал, 5280 гривень, плюс 1% військового збору, але теж з обороту. Є ще ПДВ, але більшість ФОПів третьої групи працюють без ПДВ. Проте вони можуть стати платниками за потребою клієнтів. Тоді податок стає 3% плюс військовий збір, ЄСВ і, звичайно, ПДВ. Важливо розуміти, що не всі можуть відкривати саме третю групу, і залежить це від багатьох факторів. Звертайтеся за консультацією, і наші бухгалтери допоможуть розібратися.